У Сумському національному аграрному університеті знакова подія – відкриття CLAAS Academy від компанії ATS. Сучасна лабораторія CLAAS Academy – це освітній майданчик для профорієнтаційної діяльності, осередок професійного спілкування та підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників та галузевих спеціалістів.
Це унікальна аудиторія для всієї держави, для аграрних закладів. Тут будуть проходити навчання як здобувачі, як і керівники підприємств, тут будуть фахівці з виробництва. І на сьогодні ми беремо на себе відповідальну місію, щоб на цій лабораторії проходили заняття, підвищили свої навички учні професійно-технічних училищ, учні професійних коледжів нашого регіону, учні загальноосвітніх шкіл.
З університетом ми давно співпрацюємо, я вже говорив про це, що університет доволі таки активний, мабуть, це один із найбільш активних університетів саме з аграрної сфери в Україні, і контакти були вище, а це ближче до студентів, а студенти – це майбутні і наші фахівці, і фахівці наших клієнтів. Відповідно, якщо нас будуть впізнавати і знати наші студенти, майбутні керівники чи вищого рівня, чи середньої ланки підприємств, це буде в подальшому сприяти і нашому збуту.
Підготовка сучасного спеціаліста у галузі механічної інженерії для розвитку аграрного сектору країни є надважливим питанням для закладів вищої освіти. Для максимізації всебічного розвитку здобувачів освіти СНАУ співпрацює з представниками аграрного бізнесу як регіону, так і всієї країни.
Це виклик сьогодення – підготовка сервісного інженера. Це інженера, який розуміє будову, роботу техніки, будову техніки і може якісно його обслужити з використанням сучасного обладнання і сучасним інструментом.
Працювати у CLAAS лабораторії можуть 4, максимум 5 людей за одну пару, що дозволить здобувачам освіти якнайкраще опанувати правила використання техніки. Якість підготовки фахівців відзначають і партнери університету.
В даний час я трішки даже завидую нинішнім студентам тим, що вони мають змогу дивитися на цю техніку, пробувати її, їздити. А це дає їм можливість іменно бачити з самого початку, пробувати, проводити лабораторні роботи вже на техніці, і виходять вони дуже грамотними спеціалістами.
Сьогодні ми працюємо з НПЦ, навчально-практичним центром, який при факультеті створений, і там є робітничі професії. Це студенти спеціальності агроінженерія, це студенти спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Також ми плідно співпрацюємо зі здобувачами з агрономічного факультету і запрошуємо здобувачів з економічного факультету.
У часи повномасштабної війни фахова підготовка майбутніх спеціалістів агропромислової галузі є ключовим аспектом у зміцненні продовольчої безпеки країни.
Це багаторічна робота всієї команди менеджменту університету і менеджменту факультету. Тільки спільними зусиллями можна досягти успіху.
На сьогодні ми беремо на себе велику відповідальність, що всі вклади агробізнесу в Сумський національний аграрний університет обов'язково принесуть результат, і ми будемо і є залишатися корисним для агробізнесу і для цілому держави Україна.